Все білим стало, бо до нас вже завітала в гості зимонька зима білосніжна, чарівна. Свято наближалося, всі були перечутті різдвяних та новорічних чудес. Повноправною господинею готувала подарунки всім дітям. Ніщо не віщувало біди. Але всім відомо, що завжди поряд із добром крокує зло. І трапилось так, що в будинок зими вдерся злодюшка. Фу! Я, я не люблю ці новорічні свята! Ніколи мені не дарять подарунків, адже цього разу буде все по-іншому. Всі подаруночки я заберу собі. Міньон! Міньон! Я тут ваше злодюжество. Так, жовтку, а ну швидко збирай подарунки. Я не жовток, я міньон. Та хай хоч як. Винось. Швидше, бо зараз зима прийде. Мої мої даруночки. Ой, яка гарна зірка була ваша, а стане моя. Послухай, шиньйони. Не шиньйони я, не шиньйони, я міньйон. Хай так. Ви не швидше, та зимою це. Оце за зірка? Зрозумів ти, треба подумати, який плантек її сховати. А? Та може, я її з'їм. Та що це? Банан, чи що їсти? Шиньйоне! Я не шиньйоне, я міньйоне. О, зимайте. Ховаємось скоріш. oh it's new shiny Бачили, бачили, з твого будинку виходив злодюга, це він забрав різдвяну зірку. Ой, що ж нам тепер робити? Подолати хитрощі та підступні задуми злодюги може тільки справжній український герой та богатир. Це коти Горошко. Давайте йому зателефонуємо. Діти залишаться без подарунків. Ну що ж, знайду зірку, буде вам свято. Хто кричить? Що вже тут трапилось? Тьф? Знову ти? Як же ти мені не брив Де злодійство та і ти? Зараз я візьму свою голову і тебе я прожену. Так добре, коли все закінчується на позитивній ноті, я хочу привітати всіх вас з усіма новорічно-різдвяними святами. Хочу побажати вам здоров'я, щастя та гарних подарунків! Нехай щастить вам та вашим рідним, і нехай буде мир на нашій землі. Ми ялинько пікрасали, з кухні пахли пироги, свічечки на її руки стали, аж дужіроньки з хольги. Сніг усенька ми кружилає, біла мія єси тво. Таке буває свято сніг зима із два. Дочекалися ми свята, ідра серце, і, для серця, і для душі. На столі кутя багата, пірішки, узвар, книжі. В хаті ладом б'ється дивно пасмах затужку і тепла, тільки перша зірка блинна, посідаємо до стола. Чи лісі темна, ходить хитий Ось, і я линк, і зайців знаю ліс. Насипала зима, зайдло, ну і займов, Ще найди зайку, іди, іди до нас, дивись твоя ялинка це я б без, без палас. Сніг сміхається, я ялади і тато. Не сумовиш ним двох, дідуха хата хати. Наш дідух з ним, Загани з обжинків. є він бухач, де хліб. Добре в день, як? як ви батько і мати, я тюрбинку оддохнув і піду кольорувати я Одна хата ні. пулиме у лісі і там на яїнці, де звіри врісили, різдвяні гостинці, де бирки, горіхи, смацники торбину, де зайця велику, і сородку морквину. Cai cu ea de scăcunai. Ii se scum. Cai. Poți și oai. Cai. Pic noi, nesregat. Și aște oadă și de băcată. Iată o fi taie. I e dușul de băta. Bacnă-l mi-o mâncă taie. Ce ai zis că-s de copii. И колята наша мозг, и она Склава Сианказис, слава, слава, вечеря, и до Кутя валена киглые бочки, лива ой, елочки. Нехай у в хате смех. Христовый? Христовый. Христовый? У Усих. Ну что там в тебе вышло? Не. Еще нет. Может, треба э, новотиста достать? Да! Еще ялинка вышла. Молодец. А колокольчик зробив. Да! Покажи, где. А, ну, Скоро свято наступає, скрізь веселий чути сміх. Один одного вітають, і дорослі та малі. Ці готуються до свята та очікують дива, подаруночки цікаві, та смаколики смачні.